У цьому відео покажу, як вкоренилися гіацинти і крокуси, які ми посадили приблизно місяць тому. Ось майже всі мають отакі невеличкі стебла. Ось гіацинти також. І на цьому гіацинті добре видно, що коріння пройшло повністю через весь горщик. І ось вже тут через такі отвори видно, як корінці пройшли. Продавати добре вкорінені і пророщені гіацинти, тюльпани, крокуси ми будемо приблизно з першого грудня. Зараз ще допродаємо осінні цибулькові. Якщо ви любите квіти і хочете самостійно виростити, маєте ще останній шанс. Всі наші цибулини охолоджені. Ще є великий асортимент. Заходьте до нас на сайт Matla Flowers і вибирайте, садіть самі. Якщо ж хочете вже готові квіти, то з першого грудня ми будемо мати величезний асортимент тюльпанів, гіацинтів, крокусів, мускарі. Вони всі будуть значно більші, ніж зараз, тому що за два тижні вони виростуть, добре підростуть, будуть мати приблизно всі від чотирьох-п'яти сантиметрів і добре вкореняться. Це найлегший варіант мати красу на підвіконні взимку, тому що з ними нічого не залишається робити, як витягти, поставити на підвіконня, час від часу поливати і очікувати на цвітіння.